Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ми поговоримо про дуже популярну добавку для схуднення – гарцинію камбоджійську. Чи дійсно вона допомагає втрачати вагу? Помчали? Гарцинія камбоджійська – це одна із тих добавок, про які я отримував і продовжую отримувати купу різних питань. А ви чули про гарцинію? А вона дійсно допомагає схуднути? А я можу її приймати?
No, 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 no.
Тепер у мене є цей ролик, і я зможу ним відповідати на всі ці питання. Ура! Для початку розберемося, що ж таке оця гарцинія. Гарцинія камбоджійська – це рослина, яка росте в Індії, Південній Азії та Африці. Ось можете бачити, як виглядає плід, фрукт, ось цей, і мені він чимось схожий, ну, достатньо відчутно навіть так схожий на звичний нам гарбуз. Саме плоди гарцинії використовуються у кулінарії, і саме плоди гарцинії використовуються для виготовлення добавок. В чому ж особливість цієї рослини і цього плоду, зокрема, чому він здобув таку широку популярність як засіб для схуднення? Справа в тому, що гарцинія є хорошим джерелом гідроксилимонної кислоти, яка структурно пов'язана із лимонною кислотою. З лимонною кислотою, я думаю, всі дуже гарно знайомі. Гідроксилимонна кислота – це щось подібне. І якраз через оцю гідроксилимонну кислоту, а саме через один із її ізомерів, слава цієї рослинки як засобу для схуднення, в один прекрасний або не дуже прекрасний момент почала стрімко зростати.
You're famous.
А саме у 70-х роках, коли одне дослідження на щурах показало, що цей фрукт зменшує споживання їжі на цілих 17% і зменшує набір жиру аж на 36%. І хтось розумний подумав, а чому б це не прирівняти до людей? Хоч дослідження на щурах, але, можливо, воно і на людях так само працює. Ну і самі розумієте, що далі відбувалося. Пішло-поїхало, давайте продавати, ну і з усіма витікаючими, як же інакше. Давайте тепер розберемося, як саме це все працює на біохімічному рівні. Справа в тому, що ця гідроксилимонна кислота інгібує фермент АТФ-цитрат-ліазу, який потрібен для синтезу жирних кислот. І придушення цього процесу щурів є досить ефективним для зменшення їхньої жирової маси. В біохімії цей процес називається деноволіпогенез, або, якщо дуже просто, це синтез жирів із нежирів, наприклад, вуглеводів. І цей процес деноволіпогенез є для щурів дуже важливим для регуляції їхньої ваги. А вгадайте, що у людей?
Правильно, у людей він не є таким важливим. І взагалі не відіграє таку велику роль, як у щурів. Так, уявіть собі, ми все-таки чимось відрізняємося від щурів, хто би там що собі не думав. Як хто, звісно, якщо ви розумієте, про що я. Ну, але загалом все-таки відрізняємося. І саме тому ефект цієї гідроксилимонної кислоти для нас, людей, настільки незначний у порівнянні із щурами, тому що деново ліпогенез для нас незначний, що він не перевищує плацебо. Потрібно сказати, що втюхували цю штуку достатньо активно і достатньо довго, але в 98-му році перше дослідження на людях, до того ж це було рандомізоване контрольоване дослідження, золотий стандарт, показало, в принципі, отакий от ефект в плані зниження ваги для людей. Наступні дослідження на людях також показали, що цей фрукт неспроможний впливати на жирову масу у людей та на апетит. Потрібно сказати, що деякі поодинокі дослідження все ж виявляли якийсь невеличкий ефект у втраті ваги, але навіть тут цей ефект, ця втрата ваги, вона була дуже мінливою і ненадійною. Щодо впливу ймовірного зниження апетиту, то тут дані ще більш ненадійні або і взагалі відсутні. Ну і якщо ви хочете, щоб я назвав хоча б якісь числа, тобто який ефект був, якщо дивитися на ці поодинокі дослідження, які його хоча б показали, то я, звісно, можу вам ці числа надати, і загалом це десь до 2 кілограмів за 3 місяці. Ну, судіть, як то кажуть, тут самі, наскільки це значний ефект. Для мене він взагалі незначний. І то тут ще ж потрібно сказати, що швидше за все і так воно не було, тому що, знову ж таки, багато питань до надійності цих даних виникає. Тому навіть ці мінус 2 кіло до мінус 2 кіло за 3 місяці – це дуже неточно, і швидше за все так воно не було. Тим не менше, ця добавка все одно дуже популярна і в наш час, і вона продається практично скрізь. Можна купити її, знову ж таки, практично скрізь в аптеках, в складі інших якихось комплексних добавок для допомоги схудненню і, знову ж таки, навіть якихось засобах, які можуть виписувати лікарі і так далі. Коротше кажучи, багато де ви можете побачити у складі екстракт плодів гарцинії камбоджійської. Але чому так? Чому так відбувається? Чому вона продається навіть попри чітко доведену неефективність для людей. Загалом це в наш час взагалі не рідкість. У нас зараз і окрім гарцинії продається багато чого цікавого, яке взагалі не, що не має взагалі доведеної ефективності, а просто на цьому заробляються гроші.
Hello, I like money.
Тому на це питання відповідь, в принципі, достатньо проста, як і завжди. Неосвіченість, неознайомленість людей. Тобто багато хто про це не знає, не знає про доведену неефективність гарцинії. І, в принципі, вона вже дуже давно популярна, як ми розібралися, з 70-х років ще. І воно так за нею оцей шлейф, як то кажуть, так і тянеться. Плюс вона дуже дешева у виробництві. Як то кажуть, та й таке. Давайте тепер підсумуємо все, і я скажу, чи раджу я вам цю штуку купувати, чи ні. Чи працює ця добавка? Майже впевнено можна сказати, що ні. І навіть якщо все ж таки бути дуже довірливим і повірити тим поодиноким дослідженням з таким нечітким, незрозумілим, мінливим результатом, то ефект все одно дуже малий, він мінімальний, тобто на практиці, взагалі в реальному житті ви його навряд чи відчуєте, навіть якщо він дійсно є. Чи варто витрачати на гарцинію свої гроші? Також точно можу сказати, що ні, не варто. Справа в тому, що якоїсь додаткової користі вона не несе, і, ну окей, наприклад, як ми розібралися, немає ефекту на схуднення, немає ефекту зниження апетиту, але якби були якісь інші, хоча б мінімальні корисні ефекти, чітко доведені. Але їх також, як ми можемо подивитися по дослідженнях, швидше за все немає, тому на ринку є інші добавки, на які варто, скажімо так, витрачати свої гроші, які мають якусь доведену ефективність і мають ті чи інші ефекти, скажімо так. Я тут не про схуднення говорю, а загалом. А якщо про схуднення, то від гарцинії схудне знову ж таки хіба що ваш гаманець. Але, наприклад, ви людина, яка сприйняла цю інформацію, розуміє, що швидше за все гарцинія вам ніяк не допоможе, от, і ви тверезо все оцінюєте, але все одно, от ви така людина, яка хоче повірити в чудо, яка хоче спробувати, от, і не шкода свої гроші витратити, погратися із цією добавкою. Тоді що? Тоді я можу сказати, окей, якщо ви це все розумієте, вперед, купуйте, бо схоже, що ця штука, вона, в принципі, не шкідлива. Ну, тобто, шкоди якоїсь, як і користі, так і шкоди вона вам не принесе. Ну, якщо не рахувати ваш гаманець. Але хоча б вашому здоров'ю гірше не буде. Може, ви настільки повірите, що воно має працювати, і що у вас все буде виходити, і ви ще й почнете краще харчуватися, більше рухатися, і побачите навіть якийсь ефект, хто його знає. Але якщо якийсь спеціаліст чи торговець добавками вам прямо заявляє, що гарцинія, вона має доведений ефект у схудненні, вона точно працює, це добавка для схуднення і старається всіляко вам продати її, то тут самі розумієте, от що з вами стараються зробити. Ну це, звісно, як ми розібралися, брехня. Тому думайте, які ви добавки купуєте, думайте, що ви читаєте, коли вам стараються якісь добавки продати і всіляко їх рекламують. Гугліть, читайте інформацію, дивіться на дані, які є щодо тієї чи іншої добавки. Це хоча б зменшить ризик того, що ви купите якусь дурню. Ну і знову ж таки, я також консультую щодо добавок, і ви можете звертатися і щодо цього і до мене проконсультуватися, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. Хоча я до добавок взагалі ставлюся достатньо специфічно. Але ви також будете зустрічати людей, які вам будуть казати, що вони схудли від тієї чи іншої добавки, від гарцинії, від якоїсь іншої добавки, воно на них працювало, вони худли, вони бачили ефект, і вони впевнені, що це працює. Це класика жанра, і чому так відбувається взагалі? Чому ви можете почути от як історії людей, які там худнуть від якихось там незрозумілих засобів? Справа в тому, що коли людина починає приймати якийсь засіб, вона автоматично, щоб пришвидшити прогрес, вона навіть може цього і не усвідомлювати нормально, але починає краще харчуватися, їсть менше солодкого або взагалі не їсть солодке, виключає алкоголь, починає більше рухатись, пити водички, тобто робить ті речі, які дійсно потрібні для схуднення, які дійсно працюють, і тільки вони і працюють, створює дефіцит калорій, починає потроху або не потроху худнути. Але думаю, що це ефект саме від таблеток, від добавок. Хоча, якщо ця людина не приймала взагалі ці добавки і робила ці речі, все би було так само, вона би худла так само. Ми, люди, любимо плутати причини тих чи інших наслідків, і коли справа доходить про схуднення, чи, наприклад, про якесь лікування чогось, то, знову ж таки, це класична ситуація. Саме тому не можна довіряти власним відчуттям або відчуттям своїх, не знаю, родичів, друзів, бо це тільки окремі випадки. Треба завжди дивитися на статистику, на дослідження і з огляду на все в комплексі робити висновки. І не керуватися, не дай Бог, критерієм «моя подруга сказала, що вона приймала ці таблетки і від них схудла». Не робіть так, бо у вас будуть величезні проблеми.
Stop it. Get some help.
А якщо прийом гарцинії допоможе вам збалансувати раціон, більше рухатись, знову ж таки, менше їсти всілякої каки і почати працювати над собою, то в такому <laughs> випадку я тільки за, бо знову ж таки, маю на увазі за прийом гарцинії, бо знову ж таки, схоже, що штука ця, вона не шкідлива, як мінімум. І якщо віра у її ефект допоможе вам досягати своїх цілей, то я нічого насправді суттєвого проти не маю. Головне, щоб не шкодило.
Ну що ж, сподіваюся, цей ролик для вас був цікавим і корисним. Може, хтось хотів почати приймати гарцинію, може хтось уже приймає. Поділіться в коментарях, що і як. Приймали, не приймали, відчували якийсь ефект, не відчували. Знову ж таки, повторюсь, я вам передаю інформацію, яка наразі є, це не я придумав, тому вибачте, якщо ви вірили в якісь чудеса, а воно так не виявилося, не треба звинувачувати мене, бо я це не беру зі своєї голови. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть усі всі звичні процедури, якщо ви, звісно, хочете, ніхто вас не змушує. І зустрінемося в нових роликах. А ви поки не забувайте донатити на ЗСУ, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.